Самотній вовк. Біля хвіртки вовк в зимовім лоні. Голову схилив на сильні лапи. Погляд у вікно поцілив, Хто він і чому приволочивсь до хати? Сірий вовчик, дуже ти, звірюко. Чому хвіст пригнічено волочиш? Чом так гірко виєш про розлуку? Що не вполював? Чого ти хочеш? Вогник в хаті світиться, палає, Пахнуть дрова, теплий хліб із печі, Сміх дитячий крізь шибки лунає. В чом ти шию втягну у плечі? Що за сум в своїх очах ти можеш? Ти цю жінку знав лише, як здобич, Знелюднів, ствердів з в утіхах, друже. Вовком став, нічого вже не зробиш. Самотний вовк, слабкий хижак, крок, життя му так, Він забаривсь, гуляв і пив, давно колись, і от.